Спробуємо відновити машинку. Перша головна проблема – це те, що вона стала задньопривідна. Друга проблема – це зломаний амортизатор. Третя – поламаний капот. Ось і причина, чому машинка стала задньопривідна. Ну що ж, проблема номер один вирішена простою заміною деталі. Подивимося, що з цим амортизатором. Амортизатор наче цілий. Виглядає тільки, як оця частина відкрутилася, витекло все масло, і він перестав працювати. Попробуємо помити його, почистити, заправити маслом і поставити назад. Ось таке в мене є масло. Амортизатор у зібраному стані. Плавно повертається назад при стисканні. Так, бачите, поміняв я масло. Амортизатор працює, і тепер я порівняв зі старим, і здається, старий просто пустий. Амортизатори тепер у нас заправлені, працюють як треба. Цю проблему ми також вирішили. Було ось так, стало ось так. Та як вам новий дизайн? Поломаний капот ми якось замаскували. Дякую три де принтеру. Лишилося додати якийсь бампер, який я так само надрукував. Якось так. Перевіримо, чи зараз працюють амортизатори. Як на мене, непогано. А задня підвіска? Наче теж працює. Тепер наш джип став повнопривідним. Колеса я помив, отже можна провести кілька тестів вдома. Наче все непогано. Отже, друзі, що скажете? Як вам цей ремонт? Чи варто було цим займатися? Чи потрібно було її просто викинути? Напишіть свою відповідь у коментарях. Дякую.